Вітаю, шановні підписники! Сьогодні, як і обіцяв, розповім про промивання носа. Якщо у вас дуже часто інфекція в носі, то це відео точно для вас, тому що сьогодні ми не будемо промивати звичайною сіллю. Ми використаємо щось більш потужне. До речі, якщо у вас часто болить ніс, це значить, що там є бактерії. Отже, який антибактеріальний препарат самий гарний? Звісно, минулого відео я вам розповідав про такі краплі, як Полідекса та Ізофра. Це такі краплі, де є антибіотик, але до антибіотиків може бути резистентність, тобто бактерії пристосовуються до антибіотиків, що синтезувала людина. А ось до природнього антибіотика, який я вам зараз покажу, бактерії ніколи не пристосуються. І ось це природній антибактеріальний засіб. Препарат називається хлорофіліпт. Тут міститься евкаліпт. Евкаліпт дуже потужно вбиває всі бактерії. І найголовніше – це прогнати цей хлорофіліпт по усьому носу. Тобто, я зараз його налью у чашку. Ну, не налью, зроблю пару крапель туди. І потім зі шприця буду впирскувати в одну ніздрю. Бажано, щоб я лежав, а оце все було вертикально. І цей хлорофіліпт має пройти через одну ніздрю і вийти через іншу. Тоді у кожний куточок носа він попаде і вб'є всі мікроорганізми, що там є. Аби це не було доволі травматично, треба, щоб у вас ніс дихав вільно. Тому, будь ласка, перед тим, як ви це робите, закапайте судинозвужувальне так, щоб у вас ніс був чистий обидві ноздрі. До речі, оце х'юмер, морська сіль, теж гарний, але це не вбиває бактерій в такому обсязі, як вбиває хлорофіліпт. Так, ви можете промити цим ніс, якщо у вас алергія, якийсь медикаментозний риніт. А взагалі, якщо у вас хоч якась підозра на інфекцію, є біль у носі, то завжди обираємо ось цей хлорофіліпт. До речі, хюмером краще теж не вертикально отак пшикати, щоб тільки трішечки на нос попало, а також лягти на ліжко і пшикати горизонт, тобто, щоб ви були у горизонтальному положенні, і пшикати вниз, так, щоб ця морська вода пройшла через весь ваш ніс. Тоді є сенс. А якщо ви трішечки поприскаєте, що Зовсім краплю зачепить у носі, то сенсу нема. Треба, щоб весь ніс пройшли оці розчини. Для інфекції це хлорофіліпт, для просто так це якась морська сіль. Можливо, це буде морська сіль у саше, яку ви додасте до цієї чашки. До речі, зараз покажу, скільки треба додавати. Спеціально треба завести якусь чашку, як оцю бачите, у мене тут, вона вже брудненька, тому що ця речовина дуже гарно забарвлює все навколо у зелений колір. Я додаю буквально пару крапель, щоб видно був зелений відтінок, але не дуже зелений. Зараз наберу у шприц, аби ви побачили, скільки я накапав. Бачите, трішки мутне, трішки зеленувате, але не повністю зелене, тому що якщо ми зробимо суперзелене, буде також погано носу. Він зелений, не видно, але, повірте, дуже зелений. Боїться світла, як ви бачите, раз його в такий флакон запихнули. У наступному відео, до речі, для тих, у кого часта інфекція, я розповім про такий препарат, як Синупрет. Чи допомагає він і чи має він насправді аналоги, як кажуть в аптеках.